До п'ятиповерхівок на Кооперативній бригада водоканалівців приїздить уже вдруге за тиждень. Тут знову забилася каналізація. Під кущем ще й досі лежить тодішня знахідка.
В понеділок чистили моющі, миючі, шампуні. Превращаються в жари, забиває всю каналізацію. Плюс до того жіночі гігієнічні прокладки, футболки, майки, всі тряпки, все, що можна, в каналізацію все кидають. Не виносять у мусор, а кидають все в каналізацію.
Бригадир Іван Боровик нарікає, за останні роки черкасці розлінилися і часто користуються каналізацією як сміттєпроводом. У минулий приїзд слюсарі почистили всю мережу на совість та знову халепа.
На даний момент те, що я вам казав, всі пищеві відходи знаходяться зараз у каналізації.
Находят хлопцы много костей, курячих, там, ну, всякое, всякое бывает. Как попадают ложки нержавеющие в канализацию, ножи, иголки. Это самое страшное, например, очень около поликлиник. Иголок – это море. Если раньше взять, э, в туалетах у каждого были корзинки для выбрасывания туда, будем говорить так, э, бумаг использованных и всего остальное, то сейчас я уверен, что процентов восемьдесят-девяносто ни у кого в туалете уже нема таких корзин для сбора, будем говорить, мусора. И все это кидается в канализацию. Все считают, что канализация должна выдержать. Нет, канализация не выдерживает.
За день до водоканалу надходить зо два десятки викликів. Буває, що по п'ять-шість одночасно. Тільки за червень назбиралося за дві сотні, говорять у диспетчерській службі ка пе «Черкаси-Водоканал». І негативна тенденція триває.
У дві тисячі дванадцятому році на мережах каналізації утворилось тисяча п'ятсот шістдесят один затор. Це було виявлено і ліквідовано тисяча п'ятсот шістдесят один затор. Е, По аналогу прошлого року було тисяча п'ятсот вісім заторів. Тобто в цьому році на п'ятдесят три затори більше.
Із такими проявами людської недбалості не справляються вже дві бригади слюсарів. На водоканалі організовують ще одну – на підмогу.
Придбали ще одну додатковий каналопромивочний автомобіль, додатково комплектуємо ще одну бригаду, продовжуємо термін роботи бригад по профілактиці і ремонту каналізаційних мереж. Якщо раніше в нас вони працювали там до сімнадцятої години, то сьогодні ми робимо дві такі комплексні бригади, які будуть працювати до двадцять другої години.
Покупка Черкаси водоканалу вартувала майже мільйон гривень. Спецтехніка оснащена спеціальним термоконтейнером, що дозволить пробивати каналізаційні мережі навіть при мінусових температурах. Раніше це доводилося робити вручну.
Купили машину за вісімсот тисяч гривень.
Гідродинамічну, яка дає сто шістдесят атмосфер. Спеціальні насадки там є, їх вісім видів. Які жири, які тряпки, які, ну все, коріння є, корнерезки теж, що ми в трубах. Ця, ця машина вирізає.
Боротися зі сміттєвими заторами нова команда вже розпочала. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.